Та утриманням автомобільних доріг місцевого значення, вулиці доріг комунальної власності Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збільшується фінансування програми на суму один мільйон гривень на продовження робіт на кап-, по капітальному ремонту доріг, доріг с-, по вулиці Зелена в селі Тростянець та й за рахунок коштів від продажу земельної ділянки.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак не голосував. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Програма проведення заходів з вшанування захисників та захисниць до Дня захисника України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збільшується сума програми на двадцять тисяч гривень на встановлення банерів.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак не голосував. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету Тростянецької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збільшується сума фінансування програми на сто тисяч гривень і за ці кошти військова частина, е, зможе придбати карту палатку.
Аксьонов Ігор.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак не голосував. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Цільова програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збільшується фінансування програми на суму двісті тисяч гривень на придбання, точніше, на придбання засобів радіоелектронної боротьби з ворожими безпілотними літальними апаратами. двісті тисяч гривень.
Аксьонов Ігор.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Комплексна програма соціального захисту населення Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збільшується фінансування програми на виплату одноразових допомог на суму шістсот п'ятдесят тисяч гривень і збільшується, збільшується, е, з-, е, збільшується фінансування на проведення заходів соціальної підтримки членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на суму, е, тридцять тисяч гривень.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, Програма соціально-економічного розвитку, капітального будівництва, реконструкції та капітального ремонту об'єктів комунальної власності Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збільшується фінансування програми на суму один мільйон сімсот тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані дев'ятсот тисяч гривень на капітальний ремонт території навколо костелу в селі Демня і вісімсот тисяч гривень капітальний ремонт території біля сільського, е, ну, на території сільського З С О.
Аксьонов Ігор.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Писецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Програма забезпечення населення Тростянецької територіальної громади якісною та безпечною для здоров'я населення питною водою. Збільшується фінансування програми на суму тридцять тисяч гривень. Е, Ці кошти будуть спрямовані на проведення коригування проекту кошторисної документації по об'єкту будівництва башти в селі Добряни.
Аксьонов Ігор.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Мос- Місюрак Микола. А, не голосував. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Сколяк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про внесення змін до бюджету.
Наступне питання про внесення змін до показників сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Будь ласка.
Проект рішення відповідно до, ну, буде, е, трошки змінений відповідно до того, що вам надіслано на електронки, бо сьогодні зранку ще було засідання бюджетної комісії. Я вам спочатку зачитаю, е, попередній е, проект рішення, а потім вже, е, то, що сьогодні розглядалося на комісії. Е, вне-, вноситься зміни в дохідну частину бюджету на суму вісімсот тисяч гривень за рахунок іншої субвенції з місцевого бюджету, це з обласного бюджету Львівської області. Вноситься зміни в дохідну частину бюджету на суму два мільйони сто тридцять тисяч сімсот гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Вносяться зміни в дохідну частину за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду за січень-серпень двадцять п'ятого року на суму два мільйони п'ятсот шістдесят тисяч гривень і за рахунок коштів від перевиконання дохідної частини спеціального фонду на суму один мільйон гривень. Вносяться зміни в джерела фінансування за рахунок скерування вільного залишку коштів по загальному фонду на суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Е, Вносяться зміни в видаткову частину бюджету. Е, За рахунок скерування вільного залишку шістсот п'ятдесят тисяч гривень на виплату матеріальних допомог, сорок п'ять тисяч вісімсот гривень на виплату заробітної плати по відділу освіти, одинадцять тисяч двісті гривень нарахування на заробітну плату, е, п'ятдесят сім тисяч двісті гривень і дванадцять тисяч шістсот гривень це є за-, е, заробітна плата та нарахування на заробітну пла-, е, на заробітну плату по З Д О «Берізка», триста п'ятдесят три тисячі гривень на заробітну плату та дев'ять тисяч дев'ятсот гривень нарахування на заробітну плату по педагогічним працівникам, е, педагогічних працівниках закладів освіти. Е, п'ятдесят тисяч гривень заробітна плата і десять тисяч триста гривень нарахування на заробітну плату по групі З Ц О. двісті тисяч гривень субвенція військовій частині і двісті тисяч гривень також субвенція, е, військовій частині. Це за рахунок, е, спрямування вільного залишку. За рахунок перевиконання дохідної частини бюджету е, сімсот тисяч гривень на виплату заробітної плати і сто п'ятдесят чотири тисячі гривень нарахування на заробітну плату по Тростянецькій сільській раді, дві тисячі гривень придбання фарб для принтера, одинадцять тисяч гривень послуги з ремонту обслуговування кондиціонерів, п'ять тисяч чотириста гривень послуги заміни лічильника в адмінбудівлі Тернопілля, тисяча п'ятсот гривень послуги з повірки лічильника адмінбудівлі села Стільсько, п'ятдесят п'ять тисяч гривень послуги з придбання програмного забезпечення для адміністрування податків та зборів, тридцять тисяч гривень придбання кондиціонера і тридцять тисяч гривень придбання комп'ютера. тридцять дві тисячі гривень і сім тисяч сто гривень – це є заробітна плата і нарахування на заробітну плату для служби в справах дітей, десять тисяч гривень придбання печаток, е, жур-, е, та журналів реєстрації для служби в справах дітей, чотири тисячі гривень послуги Поштові послуги та послуги заправки в Катище. тридцять тисяч гривень проведення заходів соціальної підтримки членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, захисників та захисниць. вісімнадцять тисяч гривень виготовлення технічного паспорта на будівлю культурно-просвітницького обслуговування колишній костел по проспекту Шевченка в селі Демня Стрийського району Львівської області. п'ятсот тисяч гривень капітальний ремонт території навколо будівлі культурно-просвітницького обслуговування колишній костел по проспекту Шевченка в селі Демня. двадцять тисяч гривень на виконання заходів згідно програми проведення заходів вшанування захисників та захисниць до Дня захисника України. І один мільйон гривень капітальний ремонт дороги по вулиці Зелена в селі Тростянець та за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду. Це є кошти від продажу земельної ділянки. чотирнадцять тисяч гривень на проведення е, перевірки та налагодження систем комерційного обліку по школах. Е, сорок тисяч гривень на придбання шин для транспортних засобів, триста шістдесят шість тисяч гривень на придбання пального до транспортних засобів, це є наші шкільні автобуси. Е, тридцять тисяч гривень послуги з придбання програмного забезпечення для адміністрування податків і зборів, це по фінансовому відділі. І е, п'ятсот тисяч гривень це є субвенції військовим частинам та е, службі Д Б Р для підтримки, для м, матеріальної підтримки. За рахунок скерування субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам, це є, е, зараз скажу загальну суму, бо я вам не читала, два мільйони, два мільйони сто тридцять тисяч сімсот гривень, е, вісімсот тисяч гривень на капітальний ремонт е, щодо благоустрою пришкільної території Стільського Д З С О, це є за рахунок субвенції з місцевого, з обласного бюджету Львівської області і шляхом перерозподілу видатків. сорок дев'ять тисяч гривень переносимо з послуги з проведення експертизи комплексної системи захисту інформації на придбання безперебійного джерела живлення. сорок одну тисячу гривень переносимо з оплати відряджень та оплати послуг по, е, центру надання, е, первинної медико-санітарної допомоги. шістнадцять тисяч гривень переносимо з ФАПів, е, з оплати послуг крім комунальних та придбання канцтоварів. І сорок вісім тисяч сімсот сімдесят вісім гривень по амбулаторіях, також з оплати послуг крім комунальних на заробітну плату в сумі вісімдесят сім тисяч чотириста тридцять гривень і нарахування на заробітну плату дев'ятнадцять тисяч двісті сорок гривень. Це є по центру надання, е, медичної допомоги. І по відділу освіти переносимо економію коштів в сумі вісімдесят три тисячі вісімсот тридцять дві гривні з співфінансування заходів, е, що реалізуються за рахунок нової української школи, на, м, е, придбання принтерів вісімдесят чотири тисячі вісімсот тридцять дві гривні. Е, чотириста тисяч гривень переносимо економію коштів з субвенції обласному бюджету на проведення робіт, е, по експлуату-, по експлуатаційному утриманню автомобільної дороги Київ-Чоп-Брод.